Hello there! Сьогодні мова піде про модальні дієслова can та may. Якщо про перше ви вже чули, то ось це для вас новеньке. Але, ймовірно, may ви вже зустрічали в школі, коли вчителька вчила вас перед тим, як вийти з класу, попроситися "May I go out?" Або, навпаки, якщо ви спізнилися, сказати "May I come in?" Або, може, ви просто чули ось цю фразу.
May the Force be with you.
May, так само як і can, перекладають можу, могти. May I go out? Можу я вийти? May I come in? Можу я зайти? То в чому ж різниця між can та may і коли яке вживати? Давайте детально обговоримо кожне з цих модальних дієслів. Пригадаймо також, що модальні дієслова – це такі собі моделі, які не змінюються і не виконують брудної роботи, не додають до себе ніяких часток або закінчень, а також вони не допускають існування часток і закінчень у робочого дієслова, яке стоїть поруч з модальним. Якщо вам треба взагалі пригадати, що таке модальні дієслова, перегляньте ще раз початкове відео з цього плейлисту. А тепер давайте пригадаємо модальне дієслово can і які воно має значення. Перш за все, ми вживаємо can, коли говоримо про фізичну здатність щось робити. Can you pilot a spaceship? Ти можеш пілотувати космічний корабель? Ми запитуємо про те, чи людина вміє це робити. Can також вживається, коли ми просимо на щось дозволу. Can I pilot the spaceship? Можна мені поводити цей космічний корабель? Can також може виражати ймовірність. He can be on the spaceship. Він може бути на космічному кораблеві. Не стовідсотково, але й дуже ймовірно. Отже, can виражає фізичну здатність, дозвіл або ймовірність. А як щодо may? May ми вживаємо, коли просимо дозволу на щось. May I pilot the spaceship? May ми вживаємо, коли кажемо про ймовірність чогось. He may be on the spaceship. May ми вживаємо, коли виказуємо якесь побажання. May the force be with you. Або May you find peace. Тож, may виражає дозвіл, ймовірність припущення і побажання. Давайте тепер порівняємо can і may. Які відмінності? Як бачимо, may ми не вживаємо, коли говоримо про нашу фізичну здатність щось робити, про наші вміння і навички. Can, в свою чергу, ми не вживаємо для висловлювання побажань. Але у модального дієслова can і у may у нас збігаються два пункти. І те, і те можна вживати, щоб запитати дозволу щось робити.
І те, і те можна вживати, коли ми припускаємо щось, говоримо про ймовірність чогось. Чи є хоч якась різниця в цих двох пунктах? Почнемо з пункту прохання дозволу. Чи є різниця в реченнях Can I pilot the spaceship and May I pilot the spaceship? Насправді, в сучасній англійській ви можете вживати як той варіант, так і інший, зовсім не думаючи про різницю. Вони є взаємозаміняючі один одного. Якщо ж в цьому пункті ви все ж таки хочете трошки заморочитися, то я дам одну підказку. May I вважається найбільш формальним і ввічливим способом щось запитати. На сходинках ввічливості перше стоїть питання Can I pilot the spaceship? На другій сходинці вже відоме вам питання Could I pilot the spaceship? А от на третій сходинці ввічливості буде стояти May I pilot the spaceship? Отже, may I ще більш ввічливе, ніж could I. Саме тому may I не прийнято вживати у розмові з друзями та родиною. Але воно буде доречно, коли ви питаєте дозволу у вчителя, щоб кудись вийти. May I go out? May I come in? Хоча в такій же ситуації не буде помилкою сказати Can I go out or can I come in? Бо, як ми згадували, в сучасній англійській ці два питання взаємозаміняємі. І почали can і may перекривати один одного в цій сфері ще від початку 1800-х років. Але ще й досі залишилися вчителі старих традицій, які вважають, що can можна вживати тільки коли ви говорите про фізичні здібності. А коли ви питаєте дозволу щось робити, треба казати may. В такому разі можете сказати вчителю, що таке правило існувало в англійській мові до 1800-х років. І він вже просто відстав від життя. Just kidding, просто шуткую. Виявіть повагу до вчителя, прийміть до уваги його побажання і просто вживайте may I як формальне звернення до вашого вчителя, як елемент ділового спілкування. Інший пункт, в якому збігаються can і may, це ймовірність. Коли ми припускаємо, що щось ймовірно може бути. He can be on the spaceship. He may be on the spaceship. Хоча на перший погляд різниці немає, і особливо в українському перекладі різниці не буде, але значення трошки відрізняється. Коли ми кажемо he can be on the spaceship, це виражає більшу ступінь нашої впевненості в тому, що він є на космічному кораблеві. Якщо кажемо he may be on the spaceship, ну це дуже маленька ймовірність. Отже, він може бути Can be – це ми більш впевнені, may be – ну, майже зовсім не впевнені. Ще одна різниця вживання цих двох модальних дієслів стосується сфери, коли ми не просимо дозволу, а робимо якийсь запит або прохання щось зробити. Наприклад, на мій запит "May I pilot the spaceship?" Диспетчер може мені сказати "Can you call back later?" Диспетчер не просить мене дозволу щось зробити. Навпаки, він просить, щоб я щось зробила. Дає мені запит на щось, щоб я йому передзвонила пізніше. В такій же ситуації буде доцільно і використати "Could you call back later?" без зміни значення. А от may тут використати вже не можна, бо may – це прохання про дозвіл. Або ж навіть відповіддю на моє прохання "May I pilot the spaceship?" може бути і не питання, а просто речення "Can you buy your own spaceship, please?" Знов таки, це не прохання про дозвіл, це запит до мене, щоб я щось зробила. Отже, такі запити ми висловлюємо тільки за допомогою can або could. А тепер давайте потренуємось. Оберіть, що має стояти в наступних реченнях: Can або may. I need to find someone who can pilot the spaceship. Ми говоримо про фізичну здатність, вміння пілотувати космічний корабель. Саме тому нам необхідно can, адже may в такому значенні не вживається. Наступне речення. You may win the race, but it is very unlikely. Ти можеш виграти гонку, але це дуже мало ймовірно. Саме may передає нам це значення. Дуже маленьку ймовірність чогось. Наступне речення. I can tell you that Empire may attack us at any time. Слова з речення I can tell you and at any time вказують на нашу сильну переконаність в чомусь. Коли ми говоримо про ймовірність чогось, чому ми сильніше переконані, ми вживаємо can. Але слід зауважити, що в такому разі Empire can attack us також ймовірний варіант. Але в такому разі в нашому реченні буде двічі повторюватися can, що стилістично недопустимо. Тому ми залишаємо лише одне can на початку, а в другому місці вже вставляємо may для гарнішого звучання. Наступне речення.
May I borrow a tool that can cut this wall? Можу я позичити інструмент, який може розрізати цю стіну? В другому випадку інструмент, який може розрізати, вказує на здатність і фізичну можливість інструмента. Там 100% має стояти can. Тоді як на початку нашого запиту ми просимо про дозвіл, а дозвіл можна як виражати через can I, так і через may I. Але оскільки в другій частині в нас вже 100% стоїть can, то на початку ми кажемо may, щоб не повторюватись. And the last sentence. Останнє речення.
Can you let me know when I may be able to access the spaceship again?
Тут ми просимо не дозволу, а посилаємо запит, щоб людина дала мені знати якусь інформацію. Запити ми починаємо з can. Ну а в другій частині ми вживаємо may в значенні того, що я маю дозвіл на щось. Це приклади, які допоможуть вам ліпше орієнтуватися у вживаннях may і can.
And that's all for today.
May the Force be with you.